Хто ці незнайомці?
Справжні шпигуни.
А нащо їм здалася я?
Бо ви бісова провидиця, Еллі. Усе, про що ви писали, справді сталося. Ви розворушили осине кубло, про яке й не підозрював.
Доброго вечора, ми з України. Аргайл – це стрічка від режисера фільмів «Кінгсмен» Меттью Вонна та від сценариста фільму «Ла Ла Ленд» Джейсона Фукса. Меттью Вон зазначає, що пандемія дала більше часу, щоб краще пропрацювати проект. Джерелом натхнення слугували найкращі бойовики 90-х – «Міцний горішок», «Смертельна зброя» і тому подібне. Основні зйомки розпочалися у Лондоні 2021 року, в серпні, а також пізніше проходили в різних містах Європи. Тож якою вийшла адаптація одноіменного роману Еллі Конвей, зараз ми спробуємо розібратися більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Еллі Конвей, авторка бестселера про пригоди агента Аргайла, любить проводити більше часу вдома за комп'ютером разом зі своїм котом Альфі. Але коли сюжети вигаданих книг письменниці стають пророчими, то про тихі домашні вечори залишатиметься лише мріяти.
Боже мій, ви Еллі Блін Конвей!
Авторка циклу «Аргайл» Еллі Конвей!
2 години промайнули непомітно. Це неймовірна шпигунська історія, яка надихалася класикою. Як мінімум, з перших хвилин фільму ви тут побачите стилізацію під Бондіану. Тут є любовна лінія, є екшен, це видовищно. Хоч і в плані графіки це слабувато, але ви однаково будете захоплені історією. Адже стрічка все ж підготувала вам кілька неочікуваних плотвістів, пов'язаних з головною героїнею та її батьками. Так, можливо, про ці плотвісти вже можна було здогадатися десь ближче до середини фільму, але все ж не варто напружуватися. Ліпше насолоджуватися видовищем з відсилками на superman та на Кінгсмен. Власне, це неймовірно знято, а монтаж взагалі потребує окремої похвали. Як гармонійно переплітаються уява і реальність в очах Еллі. До речі, більш уважні глядачі могли б так само помітити тут паралелі ще й зі стрічкою «Роман з каменем», адже в цьому фільмі використовуються схожі сюжетні тропи, а саме про те, що письменниця потрапляє в реальні пригоди, які вона описує. Правда, роман, він трохи така пригодницька мелодрама, а тут таки більше переважає абсурдний комізм.
Але ця примітивність, вона працює. Звісно, ця перевага відчутна лише в першій частині фільму, ніж в другій, яка все ж більше фокусується на романтичній складовій в стосунках головних героїв, яких неймовірно відіграли Брайс Даллас Говард та Samrockwell. Хімія між ними відчувалась, і вона, до речі, наростала поступово, що цікаво, з поступовим розкриттям персонажів, де до самого кінця ти сумніватимешся, хто ж тут поганець, а хто ж тут насправді хороший. А от фінальна сцена фільму взагалі зіб'є вас з пантелику. На мою думку, її зробили для можливого продовження. Одним словом, це неймовірний шпигунський бойовик, який точно вартий вашої уваги. Звісно, він нелогічний, там буде до чого придертися, але все ж цей фільм створено саме як розважальний продукт, щоб вимкнути мізки і просто насолоджуватися аудіовізуальним твором. Тому моя оцінка 8 з 10. Це варто уваги. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Час вам познайомитися зі справжнім агентом Аргайлом.
Господи!
Господи.
Господи.